Доля народу нерозривно зв'язана з долею мови, а мова народу, в свою чергу, є тим стержнем, на якому формується його культурна самобутність. Бо ж, як каже народне прислів'я, птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Тільки той може осягти своїм розумом і серцем красу, велич і могутність батьківщини, хто збагнув відтінки і пахощі рідного слова. Вчиться правильно говорити українською.
Сьогодні п'ятниця, і наші діти нарешті відпочинуть від школи, як вони вважають, а насправді ж полинуть у світ ігор. Зрозуміло, що на наших вулицях, у приміщеннях колись стояли якісь автомати. Але які автомати? Чи то гральні, чи ігрові? На жаль, у російській мові є тільки слово «ігровий». Через те у сучасну мову воно й було в українську мову перекладено як ігрові. Відповідно, маємо ігрові автомати, які розташовані в ігрових кімнатах. Чи це так? Пам'ятаємо, те, що стосується гри, має прикметник відповідний гральний, через те гральні автомати. І розташовані вони в ігрових кімнатах, аж ніяк не навпаки, і не може все бути зведено до одного слова. Тож нехай наші діти насолоджуються іграми в ігрових кімнатах. Дякую за увагу.